Доброго дня, любі друзі, дорогі українці. Сьогодні я в парку Леонтовича міста Вінниці. Тут у нас спортивне свято, змагання по бігу. І дивлюся, що тут проходить якась виставка. Сьогодні буде якась виставка, подивимося, що це має тут сьогодні продаватися. Давайте пройдемось, подивимося. Дивіться, бачите, скільки палаток сьогодні. Сцена, мабуть, якийсь концерт буде. Наш фонтан не працює сьогодні. Тут у нас і, бачите, продають сьогодні вироби, буси, з каміння вироби, з дерева, тканини, мабуть, будуть і художники. Давайте подивимося, пройдемося. Ось, бачите, тут написано, що вітає Сумщина. Люди тільки-тільки ось приїхали, тільки-тільки розкладають свій товар. Пройдемося, глянемо, що нам тут сьогодні запропонують. Можна знімати вас, да, тут? Ці такі ось свічки. Ручна робота, дивіться, як гарно. Люди оформлюють. Супер. Такі ось ляльки висять. Такі ось ляльки україночки, дивіться, як гарні. Наші, наші гарні україночки. Давайте далі пройдемось. Тут у нас для всіх наших жінок. Дивіться, які гарні вироби. Біжутерія, яка гарна. Буси. Дуже гарні. Під старовину зроблені. Під корал. Така ось лялька. Цікаво. Давайте далі пройдемося. Тут якісь масла у нас. З вироби з тканини, футболки, такі брошки з жучками, вишиванки, іграшки ручної роботи є там. Така старин, такий старовинний одяг люди, бачите, самі роблять з того, що збирають і дають предметам друге життя. Дивіться, бачите, перешивають.